Готовий. Хто цікавився цією автівочкою, значить, розповім зараз, що ми по ньому доробили. Машинка вийшла досить таки непогана, приємненька. Четвертий гольф 2005 року, що цікаво. Вони вже з четвертого року п'яті випускалися і паралельно ще й четверті випускалися. Тобто автомобіль 2005 року розмитнився п'ятим роком, на реєстрацію стане п'ятим роком. Це прикольно. Далі, дивіться, тут 1,6 BSE двигун. Тобто не SR двигун, а BSE. Ну, я не знаю, чи між ними є якась критична різниця. Ну, 8 клапанів, 8 клапанів, простий надійний агрегат, ніби має бути з ним все добренько. Значить, по ньому, по машинці, зробили ми наступні маніпуляції: тонування, хімчистка. Зараз залишилось постелити в нього коври. Цього гольфа тонування, хімчистка зроблено. Під капотом взагалі він дуже гарно виглядає. Салон дуже гарно вийшов. Ми перешили кермо, воно було таке потерте, бо, ну, звичайне пластмасове кермо було. Перешили карти, як бачите, карти просто новесенькі всі, ніде нічого зараз вже не провисло. Ідеально виглядає. Далі ми що ще робили? Ну, більше так нічого. Задні карти також перешили і софтач покриття повідновлювали. Задні карти все новеньке, гарненьке. До речі, дуже гарно підійшла тканина ця сюди. Ще потрібно застелити коври, і він буде повністю вже готовий. І пару, ну, подряпини потрібно прокапати. Якось так. Автомат. 190 тисяч пробігу. Треба зараз поїхати його заправити. <laughs> Навіть CD-диски є в ньому. Комплектація що тут? 4 підйомника, не 2. Кондиціонер, автомат, ну, затонований. Отакий вийшов цікавий гольфик. Покажу зараз під капотом, який порядок. І багажник. Давайте з багажника почнемо. Так, багажник. Багажник, до речі, блін, на диво, взагалі в ідеальному стані для такої старої машинки. Весь комплект, є аптечка, є знак аварійної зупинки. А домкрата тільки, мені здається, немає. Але домкрат знайдемо. Є весь наборчик, бачите, як гарно все збереглося. Ключик лежить, викрутка, буксирувальний крюк. Єдине, домкрата хтось якийсь гад забрав. Тут багато ніж. Ну, взагалі прикольна. Прикольна по ергономіці машинка. Дуже така цікавенька, гарненька. Все таке класне, закривається, відкривається. Тобто це ще робилися автомобілі на совість. Тут що у нас має бути? Тут, напевно, якесь місце для ще однієї аптечки. Тому так, багажник чудовий, нічого не подерто, нічого не потерто. Що тут? Тут теж все гарно.
Якихось три елемента, по-моєму, по ньому фарбовано. Скільки аербегів? Зараз скажу. 4 чи 6? Не бачу, певно, що 4. Напевно, так, 4 аербега. Ну, так він виглядає, бачите. Дуже достойний гольфик получився. Кому цікаво, друзі, місто Рівне. Приїжджайте на перегляд. Ну, він, ясно, що не ідеальний, там на бамперах он якісь потертості є. Незначні. А так, прикольний. Прикольний, класний гольфік. Під капотом мав показати. Вже загвоздівся. Він-код тут фіксуємо. До речі, лобове вітрове, улюблена рубрика. Яке воно тут? Воно оригінальне. Блін, оригінальне лобове, п'ятий рік. Уявляєте? Там ті Швейцарії, хрін їх знає, як вони так їздять. Ну, машина ця виглядає гарно. Гольф хоч і старий, п'ятий рік, але виглядає він гарно. Ну, ми гарно його відновили, тому що ясно, що були б провисші карти, був би не пошите кермо, такого гарного би вигляду він не мав. А так, рахуйте, ми зробили якісно свою роботу. Бачите, БСЄшка, під капотом все просто бомба. Зараз покажу вам, як виглядає двигун. Будь ласка, повністю сухий. Взагалі не митий. Ну, видно, да, що ми тут нічого не намивали. І він повністю сухий. Це абсорбер клацає, тому не звертайте увагу. Просто сухенька, гарна техніка. Так що приїжджайте. Я думаю, що комусь він точно буде цікавенький. Оливу ми тут не міняли. Ну, вона не коптить, не сапунить, нічого, все добре. Можна замінити оливу, ГРМ підкинути і кататись. Ну, прикольний вийшов. Класний гольфік. Пару подряпин на бамперах, ну, але ясно, п'ятий рік, стара машина. <clears throat> Але він не ржавий. Що саме класно, він не ржавий. До речі, новесенькі задні гальмівні диски. Взагалі повністю нові стоять. Десь тільки сервісована була. По маслу, на жаль, не зрозуміло, коли воно змінювалось, але для себе, звичайно, що масло ГРМ замінити масло в коробці. Різнять оці дві деталі, вони, напевно, і фарбовані. Я так щось думаю. Ну, отакий красень. Як на мене, красень. Кому не подобається, ну, вибачайте. Маєте право мати свою думку, а я маю свою.